Городоччину охопили пожежі, горять кладовища, горять поля. Тим часом місто готується до відзначення свого дня народження. Крім цього, ми сьогодні розповімо вам про таке. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. У 18 в зону АТО за власним бажанням. І не шкодує. Роман Самбор запрошує справжніх чоловіків на контрактну службу. Люди ледь врятували село від вогню. Пожежу вдалося зупинити всього за 20 метрів від будинків. І вдень, і вночі у школі. Городоцькі школярі провели незабутні вихідні на шкільному подвір'ї. Городок святкує день народження. Міська рада приготувала для городочан чимало приємних сюрпризів. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Проблеми міста та його жителів їх завжди обговорюють на сесіях міської ради. Депутати приймають вагомі рішення щодо життєдіяльності міста, так і окремих його жителів. Чергова сесія міської ради відбулася 9 вересня. Під час засідання депутати внесли зміни до міського бюджету на поточний рік та програму соціально-економічного культурного розвитку міста, а також розглянули ще 36 питань порядку денного.
Сесія міської ради вкотре розпочалась активно. У залі засідання були присутні не лише депутати, а й громадськість міста. Вкотре людей цікавило питання надання допомоги для відшкодування збитків, завданих стихією.
Поділіть всіх
Ви розумієте, я відповім, якщо дамо потрошки по 300 гривень, доплачувати більше міська рада не має права.
Ну то як, одному 3 тисячі, а одному ні копійки.
Так потім будуть кошти народ не зможе.
Скажіть нам, будь ласка, у нас 24 квартири. Пенсіонери, чорнобильці, інваліди, вдови. Як ми маємо 51 тисячу поділити на два дома? У нас є два дома. У нас не є, що одна сторона, а в нас є чотири сторони. Як ми маємо їх поділити? Василь Васильович, я розумію, що більше коштів нам не дадуть. Якщо ми ці не візьмемо, нам нічого не буде. У мене просто таке питання. Як нам їх розділити?
В міській раді зазначили, допомагають по максимуму всім постраждалим від стихії. Але в 100% відношенні це зробити нереально, адже постраждалих дуже багато. І загалом вже на придбання будівельних матеріалів для ремонту покрівлі даху жителям багатоповерхівок комунальної власності виділено 500 тисяч гривень. 324 тисячі гривень виділено для ремонту покрівель багатоповерхівок некомунальної власності.
Розраховували на те, що міська рада 100% возьме на себе, ми Не можемо на сьогоднішній день гарантувати. В першу чергу ми будемо казати, ті дома, які належать комунальній власності, це дома, які стоять на балансі. Ну і ці люди, які проживають в інших житлових будинках, для них теж ми передбачимо.
Активно під час сесії обговорювали питання щодо перейменування вулиць та провулків в місті Городок. Під час цієї сесії планувалось перейменувати 35 вулиць. Та у зв'язку із зверненнями місцевих жителів нові назви було присвоєно 32 вулицям.
Документів спеціально зразу після перейменування замінювати, нічого виправляти вже в існуючих не потрібно. Тобто закон не передбачає внесення змін до правовстановлюючих документів, тобто свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, договір міни, договір дарування тощо. Єдине, кому треба буде обов'язково внести зміни в статутні документи, це юридичні особи. Проте, відповідно до вказаного закону, ця процедура для них є безкоштовною. Їм не треба буде сплачувати ані адмінзбору, ані послуги нотаріуса, оскільки нотаріальне засвідчення підписів на статуті скасовано.
Окрім цього, на сесії окремим місцевим жителям депутати надали матеріальну допомогу. Максимум сума такої допомоги становила 1000 гривень, мінімум 500. Також на сесії про роботу комунального підприємства звітував його директор Григорій Гурний. І, як завжди, останніми питаннями порядку денного були земельні.
Бути провізором, аптекарем, фармацевтом не тільки почесно, а й відповідально. Фахівцем аптечної справи можуть стати лише ті люди, які присвячують своє життя, досвід, професійну підготовку та душу справі охорони здоров'я населення. І такі спеціалісти працюють у Сатанівській комунальній аптеці. Перелік пропозицій фармацевтичної галузі багатоплановий, проте діяльність Сатанівської комунальної аптеки багато в чому відмінна від інших аптек нашого району. Дане комунальне підприємство несе великі соціальні навантаження. Бере участь у державних пілотних проектах, виготовляє лікарські засоби в умовах аптеки, обслуговує пільгові категорії населення та постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії. Аптека забезпечує необхідними ліками усі бюджетні установи територіальної громади, садочки, школи, сільські ради, державні підприємства. І роботу цього колективу у минулому році було оцінено оргкомітетом національного бізнес-рейтингу в Україні.
Я вже більше 30 років працюю <clears throat> в галузі фармації, і з цього періоду я й очолював цю аптеку. От, <clears throat> побудував її. От, старався, ну, робити все, що було нормально, і медикаменти забезпечені, і люди були забезпечені. В свій час була лікарня, були багато курортів були відкриті, хоча вони відкриті і зараз, але Не це.
Сатанівська аптека є єдиним в окрузі підприємством з виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки. Підприємство зберегло давні традиції аптечного виробництва, тому що це необхідно клієнтам. Аптека виготовляє лікарські форми, які характеризують індивідуальний підхід до кожного хворого за віком, вагою, симптомами захворювання. Зокрема, має такі високоефективні, практично ексклюзивні препарати, які не виробляються великими партіями та промисловістю.
Ми лишилися на 4 райони: це Городоцький, Ярмолинецький, Дунаєвецький. І, <clears throat> ну і, звісно, у нас близько Тернопільської області, звідси йдуть люди, це Підволочиський район, Гусятинський район. Так що роботи вистачає.
Департаментом охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації саме цю аптеку визначено базою стажування провізорів-інтернів. Також на базі підприємства проходять практику студенти фармацевтичних коледжів та університетів на підставі договорів про співпрацю. Ці фахівці готують молодих спеціалістів. Аптека співпрацює з багатьма вищими навчальними закладами України, а саме Харківською медичною академією післядипломної освіти, Національною медичною академією імені Шупика, Тернопільським медичним університетом. Ми ж вітаємо усіх працівників фармацевтичної галузі Городоччини із професійним святом – Днем фармацевтичного працівника. Зичимо усім міцного здоров'я, сімейного затишку та професійних злетів. Чи не щодня городоцькі рятувальники попереджають людей на Городоччині, як і по всій території України, спостерігається надзвичайна пожежонебезпечна ситуація. Відтак вогнеборці наголошують на забороні спалювання сухої трави на відкритих територіях. Проте багато людей попередження ігнорує. Як наслідок страждають безневинні люди. Далі детальніше.
Минулої неділі жителі Слобідки Підлісно-Олексинецької ледь врятували своє село від вогню. Пожежа, яка виникла на полі, швидко поширювалася і підібралася все ближче до будинків.
Була неділя, ми були з церкви, прийшли з церкви десь в 12. І побачили тільки дим, що дуже на подвір'ї падає, соломи горілої, от такий попел, і дим йде от з цієї, звідти десь. От. Ну ми подумали, як, що там, знаємо, ті поля Ярмолинецького району, там фермери, може, ці палять, обично ж солому палять. І ми так собі посчитали, що це воно і є.
Вийшла, дітей проважала в училище, вийшла, хмара йде. Я думала, дощ буде чи що таке. Я кажу, не йдіть, бо таке небо чорне, що ну. А це горіло. Потім хлопець цей, що за то прийшов, каже до мене: мама, йди подивися, каже, який дощ іде, буде дощ. Виходжу, а в нас сусідки чорно на полі. І все, йдемо в віранду до нас, в хаті смердить димом.
Селом піднялася тривога, горить кладовище. Звідусюди почали збігатись люди хто з чим – з лопатами, веретами, відрами з водою.
Біжу на цвинтар, приходжу сюди, тут ціла лавина вогню. Ото йде воно, це котить, от бачите, то воно місце, воно центральне місце, воно з поля, і воно тут Мечеться вогонь кублом. Вогонь не лишає нічого. Горять хрести, горять лавки, горить трава, горять дерева, вон сухі дерева, так і вон полишалися сухі дерева. Горить хрест з долини, це вон, що дерев'яне, вогонь за собою нічого не лишає. Вогонь все під мітлу.
Приходжу з веретою і бачу, горить. Горить сюди, горить. І коло моєї бабушки лавка горіла, я тоді розірвала, викинула, затушила. І тут пеньки почали горіти, ну, Олексіївна там допомагала теж лопатою, а я вже веретою все гасила.
Близько 6 годин місцеві жителі намагалися подолати вогонь самотужки, та без допомоги рятувальників все-таки не обійшлося.
Бо поле горіло стіною, там йшла стіна така, а тут ліс, тут 20-30 метрів вже ліс. То спішили, щоб не допустити.
11 вересня це було щось жахливе. Дзвонять люди з села і просять, що допоможіть, порятуйте, бо самі нічого ми вдіяти вже не можемо. Стовп вогню 2-3 метри. Що могли збити, те збили. А далі дякувати тому, що тільки що приїхала пожежна частина, знову ж таки вдалося врятувати село, бо вже і почали горіти хати. Ну і знову ж таки, сам нічого не зробиш, а те, що громада змогла зорганізуватися і вони хоча б перепинили вогонь, знову вже коли приїхала пожежна частина, то таки теж вони і цю хатину догасили, і перешкодили дальшому поширенню вогню.
Працівник ж лісу зауважує, допоки за спалювання сухої трави на полях винуватці не будуть знайдені та притягнені до відповідальності, подібні випадки виникатимуть ще неодноразово.
У нас безнаказаність пророкує злочин. От там спалили, не наказали, там не спалили. Це благодаря цій громаді, тим, що ще кілька людей є, що не згоріло ще пів села. Ну, а ви результат бачите.
Загалом, за словами вогнеборців, лише у вересні цього року городоцькі рятувальники 7 разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухої рослинності та післяжнивних залишків.
Хочу застерегти, що такі пожежі загасити вкрай важко, тому що вогонь дуже швидко розширюється полем. Також ці пожежі переходять на лісові смуги. І є велика небезпека того, що вогонь перекинеться на житлові будинки. Тож Городоцьким районним сектором вже не вперше застерігають жителів району утриматись від спалювання сухої рослинності та післяжнивних залишків в пожежонебезпечний період.
У військо за контрактом. Все більше українських чоловіків обирають професію військових. Це і гарна перспектива для майбутнього, і хороша заробітна плата, зауважують ті, хто майже рік є військовим. І городочан не лякає перспектива проходження служби в зоні антитерористичної операції. Контракт вони часто заключають на термін до закінчення особливого періоду.
Одним із таких чоловіків є Роман Самбор. Контракт він заключив 9 місяців тому і з того дня жодного разу про це не пошкодував.
По телебаченню побачив, що набирають даний відбір на контракт, на військову службу присягають. Прийшов в воєнкомат, Зайшов до комісара, розпитався, мені розказали, які документи зібрати, що до чого. Я зібрав документи, приніс в та військову частину, мене направили в 10-ту гірсько-штурмову бригаду.
Тоді Роману було всього 18. Через 3 місяці юнак потрапив в зону АТО. І там за 5 місяців він швидко подорослішав та зрозумів, яким має бути справжній чоловік.
Багато можна чого навчитися для себе навіть. Служити можна служити, можна до кінця підписувати, а можна і на 3 роки. Ну, як кому, як кому.
На сьогодні Роман у відпустці. Звичайно, зайшов у військкомат відмітитись та привітатися із тими чоловіками, які є його наставниками. Один із них – заступник військового комісара Руслан Бодяк, який теж був учасником АТО і опісля вирішив продовжити військову службу.
В основному ті хлопці, які там були, <clears throat> не знаходять себе тут, тому що там, скажімо, зараз найкращі люди, вони там вже згуртувалися, вони одне одного розуміють, там немає, скажімо так, підводних течій ніяких. Є ворог, є об'єм задач, які треба виконувати. Набагато проще, <clears throat> тому ті, хто приходить, повертаються, багато хлопців повертаються назад, аби захищати свою батьківщину.
До речі, син Руслана Андрійовича теж вирішив стати військовим. Після закінчення школи він вступив до військового вузу.
Мій син, там вони друзі, Рибак Олешка і мій син, вони закінчили школу, ну і так вирішили, що будуть поступати і стати військовими. Ну, хто може перечити, ми можемо тільки, скажімо так, <clears throat> гордитися. Любий чоловік, молодий, повинен починати своє життя з того, аби навчитися захищати свою батьківщину, свій дім.
Загалом за третій квартал Городоцьким райвійськкоматом у військові частини на службу за контрактом направлено 26 чоловік. Нагадаємо, на військову службу за контрактом можуть піти чоловіки від 18 до 40 років. Громадяни України, які вперше прийняті на військову службу за контрактом, встановлені строки військової служби від 3 років і до закінчення особливого періоду. Чоловіки ж, які проходили службу в зоні АТО, але не менше 11 місяців, можуть заключати договір на термін від 6 місяців.
Ну а учні Городоцької школи з польською мовою навчання провели минулого тижня незабутні вихідні. В ніч з п'ятниці на суботу вони грали цікаві ігри, вікторини, просто неба смажили сердельки та ночували у наметах. Інновацію в школі введено вперше із ініціативи самих школярів.
Наметове містечко, багаття та кінотеатр під відкритим небом. І все це на подвір'ї школи. Таку ідею городоцькі школярі привезли із Польщі. Задум ж вирішили втілювати у рідній школі на Україні.
Нас запросила фундація «Вольності демократія» на літні канікули в школу лідера. Там ми мали створити проект і його втілити в життя. Ідею нам підказали діти, Цього нашого сьогоднішнього дійства. Вони хотіли побачити, що твориться вночі в школі. Ну, ми цю ідею підхопили і на основі цієї ідеї створили проект «Таємниці нашої школи».
Всіх цікавило, що ж в школі робиться в вечірній нічний час. Ну там нічого не відбувалося, тільки сторож ночував, але я думаю, що сьогодні наша школа оживе.
Дня реалізації проекту вихованці школи з польською мовою навчання чекали з нетерпінням. І, до речі, проект поєднав у собі не лише відпочинок, а й різні змагання та вивчення літератури, історії, культури і навіть традицій польського народу.
Саме такі завдання, вони перш за все згуртовують дітей, вчать їх бути разом, бо тому що, на жаль, зараз діти не вміють це робити. Спілкування, спільні ігри, спільні, власне, ось такого типу завдання, тобто спонукає інтерес, власне, до навчання. Ну і взагалі по-новому абсолютно дивляться один на одного. Ну і, напевно, вчителі також зовсім по-іншому бачать дітей, зовсім іншому світі.
Загалом учасниками проекту стали учні 8-11 класів. Кожен клас створив свою команду, свій прапор, оригінальне представлення та девіз.
До школи ми привітні, веселі, чіткі, енергійні, скажені, дикі і противні.
До основної ж програми проекту входили обов'язкові завдання, так звані стації – літературна, співоча, танцювальна, будівельна, театральна тощо.
Дуже в цього чекали, дуже. Вже цей день був дуже для нас довгоочікуваний.
Ще ніколи в нас такого в школі не було. Мені дуже подобається, так зажигательно, дуже класно, тут всі дуже веселяться.
Пройшовши основні завдання, школярі танцювали спільний флешмоб. І все це – спортивні змагання, різні завдання, квести, театралізовані сценки та цікаве дозвілля – об'єднало ще більше і дітей, і вчителів.
Помагаємо дівчатам там розкладати палаточки, там, розлікаємо їх, там шуточки стріляємо, таке от. Вогнище от палимо теж, допомагаємо нашим фізручкам.
Це дуже цікаво. Ми разом з класом проходили всі ці квести, ми пройшли, до речі, перші. І нам було це дуже цікаво, адже клас наш є дуже дружнім, але під час цього квесту ми стаємо ще більш ближчі один до одного.
Дійсно, того дня, розважаючись, школярі вивчили багато чого нового та цікавого. І вони не лише згуртувалися, а й по-іншому побачили один одного.
В першу чергу я від дирекції школи хочу подякувати за цю ініціативу Тому що не всі якби знають, що це була ваша ініціатива. Були дуже активні учні, які запропонували нововведення, якого до цього часу не було ще. Бачите, і навіть випускники, заздрячи вам, є. Теж прийшли, бо вони ще такого не відчували, хочуть пережити це разом з вами. Аліна Мацюра була ініціатором цієї думка. Ми дякуємо Аліні. І дякуємо ініціативній групі, яка вирішила цей проект реалізувати, так, втілити в життя.
А ось і вона, ініціаторка проекту, яка до того ж і є активним його учасником. Того дня, споглядаючи за тим, як все втілювалось у життя, її саму переповнювали емоції.
Приємно, що вислухали мою думку, що прийняли, зробили. Це дуже приємно. І дуже хотілося, дуже це бажання взагалі, це емоції, ці такі, як сказати, по-молодіжному прикольні. Того, що ти вперше в школі, перша ніч, ти тільки бачиш її днем, а тут відкриваються всі ходи в школі, і тобі цікаво, там якісь відбуваються якісь події, якісь ще що, і дуже цікаво, насправді дуже цікаво. Всі діти щасливі, і мені це дуже гріє душу.
За умовами проекту школярі всю ніч провели на території школи. Із настанням темноти вони вирушили у таємничу подорож шкільними коридорами, де час від часу з'являлися привиди, ролі яких майстерно виконували самі школярі. Отримавши ж море адреналіну, діти відпочивали біля вогнища, ласуючи смаженими сардельками та шашликами. А далі на подвір'ї школи просто неба було облаштовано кінотеатр. Після перегляду фільму, втомлені та з масою вражень, діти пішли відпочивати у намети. Звичайно, заснути ще довго ніхто не міг. Кожного переповняли спогади від незабутніх пережитих годин.
І вже декілька тижнів Городок інтенсивно готується до свого дня народження. В центрі міста за пам'ятником Грушевського встановлено фонтан, а прилеглу територію облаштували бруківкою. Також центр міста прикрасили хризантеми, відремонтовано і одну з найпроблемніших вулиць міста – вулицю Зелену, колишню Щорса. Ямковий ремонт працівники комунального підприємства розпочали у четвер 15 вересня. Крім цього, лад наводили і на стадіоні «Цукровик», де в суботу відбудеться матч між ветеранською збірною України та городоцькою командою «Епіцентр Вікторія». Та, як завжди, знайшлися ті, кому не подобаються позитивні перетворення в місті.
Городоцька міська рада та народний депутат Олександр Володимирович Герега допомагають нам, спортсменам міста, безпосередньо спорту для всіх та в нашому міському футболу в підготовці до чемпіонату області з футболу та до Дня міста. Капітально ремонтують стадіон «Цукровик». Як бачите, Трибуни, складські наші приміщення також будуть відремонтовані. Ну і хочу всім подякувати, хто допомагає нам у цій підготовці, але є в нас такий, сьогодні трапився негативний, навіть не знаю, як назвати, випадок. Невідомі приїхали на наше поле, де ми його доглядаємо, поливаємо, косимо і зробили таку шкоду, навіть не можу виразити, яку це для нас, для спортсменів, яка це шкода. Зруйнували газон. Це ж саме перед таким відповідальним матчем, який відбудеться Епіцентра Вікторії та ветеранської збірної України. Хочу повідомити усіх жителів міста, хто знає про цей випадок щось, будь ласка, звертайтеся, міська рада, директор «Спорт для всіх», так само правоохоронні органи, наша поліція, до них також звертайтеся, щоб ми знайшли цих зловмисників і суворо наказали. Дякую.
Сподіваємося, що зловмисники будуть знайдені та покарані. Повертаючись ж до теми святкування дня народження нашого рідного міста, нагадаємо, що городочани святкуватимуть його 2 дні, і в суботу, і в неділю відбудуться передбачені масові заходи. У Городок приїде чимало гостей, серед них і козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Вишневецького.
Слава Україні! Ми дуже вдячні городочанам, керівництву, мерії, що нас запросили на ваше чудове свято. Ну і ми з собою, як то кажуть, не приїдемо з пустими руками. Ми привозимо дуже багато цікавих речей. Перш за все, це буде безкоштовна кухня, будемо готувати богрич, уху, куліші, чаї. А також ми привозимо безкоштовно тир, буде виставка зброї із зони АТО, ковальство буде представлено у нас, козацька кузня Вігу, ну і багато інших цікавих речей. Всіх запрошуємо сюди до нас на свято, дуже будемо раді вас бачити.
І це ще не усі заходи, які заплановані на суботу та неділю. Зараз на екрані ви їх побачите в повному обсязі. Зокрема, у суботу та неділю робота дитячих атракціонів, перегляд кінофільмів 7D формату, циркові вистави. У суботу з 16 до 21 години святкова акція від «Київстар» та молодіжна дискотека. У неділю о 14 годині футбольний матч між командою Національної збірної України серед ветеранів та місцевою командою «Епіцентр Вікторія». Також фестиваль «Кавова турка» з Кам'янця-Подільського, «Тірас-фест» із Хотина з 16 години на центральній площі міста проводитиметься шаховий турнір на приз міського голови. З 18 години відкриття містечка майстрів, безкоштовне частування городоцькими смаколиками. З 18 години урочиста частина та театралізоване дійство. На закінчення виступ лауреата міжнародних пісенних конкурсів Вікторії Літвінчук та святкова молодіжна дискотека від шоумена з міста Тернополя.
І міський голова привітав городочан із днем народження нашого рідного міста та запрошує усіх нас з вами на його святкування.
Шановні городочани, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня міста Городок. День міста – це свято усіх, для кого Городок став долею, хто народився і виріс тут, хто прийшов і залишився назавжди. Адже наше місто не можна не любити. Тут особлива атмосфера затишку та спокою, мальовничі краєвиди та величні храми. Та найбільше гордість міста – це, звичайно, його мешканці. Так хочеться, щоб наше місто з кожним роком ставало кращим. Городок має усі можливості для розвитку свого успішного поступу в майбутнє. А воно залежить від кожного з нас, від наших бажань і зусиль, прагнення зробити рідне місто ще кращим. Вірю, що спільними зусиллями ми досягнемо цієї мети. Шановні жителі славного міста Городок, нехай Господь своєю щедрою рукою завжди благословляє наше місто, ваші оселі та родини, дарує вам мир, спокій та порозуміння. Запрошую всіх прийти в неділю на святкування Дня міста.
І не дивлячись на дощову та хмарну погоду, вихідні обіцяють бути цікавими та веселими. Я ж бажаю гарного настрою на весь наступний робочий тиждень. На все вам добре, до нових зустрічей в ефірі.